Тару «Карта дня. 07.05.2024 року. Привіт! Це Любомир Похоявонський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Вівторок, 7 травня 2024 року, для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав тарусідхартки. Отже, карта дня. Нульовий старший аркан блазень. Відбулася реінкарнація, душа втілилася в нове тіло. Для людини розпочинається новий життєвий шлях. Моя порада у будь-якому віці, будьте як діти, не сприймайте життя занадто серйозно. І насолоджуйтеся кожним моментом. В цей день пограйте в якусь гру. Бажаю гарного дня! З повагою! Ваш таролог Любомир Богоявленський.